Там ти Да? Типу, основна якась відпустка.
Ні, вони хочуть зробити типу тридцять днів, вважається двадцять днів, якщо вони прийдуть. А якщо головне, як говориться, не падати духом і свято робити собі самому, так би мовити. А так настрій святковий, звичайно. Їм все рівно, чи це Великдень, чи це Новий рік, чи це є Різдво Христове. <clears throat> Їм просто поставили задачу і, можна сказати, в них свят немає.
Миру, благополуччя, в усьому добрих успіхів, здоров'я та спасіння, перемоги. Хай Господь Бог дарує в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Своїм благословенням в ім'я Отця і Сина, успіхів, достатку плодів земних. Незважаючи на те, що я теж виконую певні завдання як військовий капелан в частині, я не міг залишити без уваги своїх парафіян і зараз з'явився принести їм шматочок свята.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами, і Він буде нам на страх.
Доброго дня!
Ну просто, ну, меня это так.
Головне — це паски.
В чому різниця? Насправді, що ми вже більш стали згуртовані і, і менше хаосу. Ми вже спокійно молячись, вчора, прям обстріл був тут недалеко, свічка випала з рук. Підняли і далі молимося. Якби то було в прошлому році, то певно десь би ховалися в підвал.
Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе.
Життя йде, життя йде, діти приходять до церкви, бабушки приходять до церкви, тобто життя відновлюється.
І на віки віків Христос воскрес із мирів, благослови сир, масло, молоко.